Які найстрашніші американські гірки в світі? Десятьох претендентів. Залежність від адреналіну. десять найстрашніших американських гірок у світі та що вони говорять про нас. Американські гірки – це більше, ніж просто атракціон. Це ритуал, перевірка на міцність, викид дофаміну в чистому вигляді. Хтось кричить від жаху, хтось кричить від захвату, а хтось просто намагається усвідомити, що відбувається. Я належу до другого табору, хоча, зізнаюся, колись боявся навіть найнешкідливіших спусків. Але страх – це паливо для пригод, і з кожним разом відчуття польоту стає все більш захоплюючим. Сучасні американські гірки – це не просто дерев'яні конструкції, а високотехнологічні машини, які кидають виклик гравітації та здоровому глузду. Вони стали втіленням бажання гострих відчуттів, незабутніх вражень, які змушують забути про повсякденні турботи. Сьогодні я хочу розповісти про десять найекстремальніших американських гірок у світі, які можуть змусити спітніти навіть найдосвідченіших любителів гострих відчуттів. І, звичайно, ми обговоримо, що ці монстри швидкості та висоти говорять про нас, людей, які жадають адреналіну. один. Кигдака – вежа швидкості. Кигдака була першою поїздкою, яка справді змінила моє розуміння американських гірок. Коли я вперше побачив його на Six Flags Great Adventure, я був вражений розміром. чотириста п'ятдесят шість футів – це неймовірно. І той факт, що ця вежа розганяється від нуля до ста двадцяти восьми миль на годину всього за три цілих п'ять десятих секунди, просто божевільний. Це не гірка, це катапульта. Відчуття вільного падіння після такого розгону ні з чим не порівняти. Пам'ятаю, як після першого спуску я просто стояв, охоплений громом, і не міг вимовити ні слова. Це було приголомшливо. Кигдака є символом технологічного прогресу в індустрії розваг. Це доказ того, що людський розум здатний створювати машини, здатні кинути виклик самій гравітації. два. Іджанея – хаос четвертого виміру. Іджанея у Фуйотіку Хайленд – це зовсім інший рівень адреналіну. Ідея обертових сидінь незалежно від руху рейок геніальна. чотирнадцять інверсій, непередбачувані повороти, відчуття повної дезорієнтації. Наче кидають у центрифугу. Пам'ятаю, як після спуску я намагався зрозуміти, де вище, а де вниз. Було весело і трохи страшно. Іджанея – це атракціон для тих, хто любить непередбачуваність і хаос. Це вимагає вашої повної відданості, щоб насолоджуватися кожною миттю. три. Такаїша – кут нахилу, який кидає виклик гравітації. Такаїша – це атракціон, який змусить вас переглянути своє розуміння фізики.
Кут нахилу сто двадцять один градус неймовірний. Коли ви ходите за вертикаль, відчуваєте, що вас тягне вниз, але водночас і вгору. Це дивне, але хвилююче відчуття. Я був вражений тим, наскільки плавно працює ця гірка, незважаючи на такий надзвичайний кут. Це свідчення інженерної майстерності та уваги до деталей. чотири. Сталева помста, дерево та сталь у ідеальному симбіозі. Steel Vengeance at Cedar Point – це шедевр сучасної техніки. Поєднання дерев'яної конструкції та сталевих елементів створило неймовірно гладку та надзвичайно інтенсивну гірку. Чотири інверсії, пагорби ефірного часу, небезпечні елементи. Ця гірка тримає вас на межі свого місця від початку до кінця. Я був вражений тим, як дерево і сталь гармонійно поєдналися, щоб створити унікальний і захоплюючий досвід. п'ять. Смайлер, спагеті жаху. Смайлер в Alton Towers сумно відомий своїми чотирнадцятьма перевернутими місцями. Не можу сказати, що ця поїздка мені особливо сподобалася, але вона точно запам'яталася. Відчуття перемеленого в м'ясорубці не для слабкодухих. Психологічна тема, яка супроводжує цей слайд, лише посилює неспокійну атмосферу. Це не просто атракціон, це своєрідна перевірка на міцність. шість. Fury триста двадцять п'ять – масивне падіння та неймовірна швидкість. Fury триста двадцять п'ять від Carowinds – це підставка, яка поєднує в собі величезні краплі та неймовірну швидкість. дев'яносто п'ять миль на годину і три хвилини безперервного адреналіну. Це справжня поїздка для любителів гострих відчуттів. Я був вражений тим, наскільки плавно працювало це підстаканник, незважаючи на таку високу швидкість. Це свідчення інженерної досконалості та уваги до деталей. сім. Formula Rossa – прискорення, яке вражає сильніше, ніж суперкар. Formula Rossa у Ferrari World – це американські гірки, які розганяються від нуля до ста семи миль год менш ніж за дві секунди. Це прискорення вражає сильніше, ніж більшість суперкарів. Відчуття, коли тебе штовхає вперед з неймовірною силою, ні з чим не порівняти. Це гірка для тих, хто любить швидкість і адреналін. вісім. Red Force – найшвидший каботажний судно в Європі. Red Force у Ferrari Land є найвищим і найшвидшим каботажним судном у Європі. сто дванадцять миль год всього за п'ять секунд. Це божевілля. Відчуття від запуску в космос ні з чим не порівняти. Це гірка для тих, хто жадає швидкості та адреналіну. Що ці слайди говорять про нас? Американські гірки – це більше, ніж просто атракціон.
Вони є відображенням нашої внутрішньої потреби гострих відчуттів, подолання себе, боротьби зі страхом. Вони є символом нашої готовності ризикнути, щоб відчути щось нове та захоплююче. Катаючись на американських гірках, ми на час забуваємо про повсякденні турботи та проблеми. Ми зосереджуємося на моменті, на відчутті польоту, на адреналіні, що крутиться по наших жилах. Ми відчуваємо себе живими. У світі, який стає все більш передбачуваним і рутинним, американські гірки пропонують нам можливість вирватися з цієї рутини і відчути щось нове і захоплююче. Вони нагадують нам, що життя – це пригода і що ми повинні ризикувати, щоб відчути все, що воно може запропонувати. Висновок. Американські гірки – це не просто поїздка, це досвід. Це перевірка на міцність, викид дофаміну, можливість вирватися з рутини. Вони є символом нашої внутрішньої потреби в гострих відчуттях і нашої готовності ризикнути, щоб відчути щось нове та захоплююче. Якщо ви ще не були на американських гірках, настійно рекомендую спробувати. Ви не пошкодуєте. А якщо ви вже покаталися, то, можливо, захочете повернутися і відчути нові відчуття. Зрештою, життя – це пригода, і ми повинні ризикувати, щоб відчути все, що воно може запропонувати. І, звичайно ж, не забувайте кричати від захвату.